Вітаю вас на каналі Олега Немчінова, міністра Кабінету міністрів України. Черговий тиждень боротьби України за свою незалежність. Отже, як працювали центральні органи виконавчої влади, які безпосередньо координує Кабінет міністрів України, і які новини за цей тиждень в царині нашої галузі. Ну, по-перше, почнемо з антикорупційних органів. 15 числа ми очікуємо рішення комісії зі відбору керівника АРМО. Хочу наголосити, що на попередньому засіданні комісія взяла додатковий період, і ми очікуємо, що власне 15 серпня ми взнаємо прізвище керівника або пропозицію від комісії для уряду, щоб призначити керівника майбутнього агенції з розшуку активів. Ну і про АРМУ ще один момент. Зараз на депозитних рахунках цієї установи понад мільярд гривень. Виконуючи обов'язки керівника спільно з керівництвом зараз працюють з одним з державних банків щодо розміщення цих коштів у вигляді військових облігацій, для того, щоб вони просто не були як депозитний портфель, а так само працювали і на оборону України. Також члени комісії з відбору директора НАБУ повідомили про те, що вони готові зібратись 22 серпня. Маю надію, що відбудеться вже перше це установче засідання. Ми готові були зробити це раніше, але є логістичні проблеми, особливо в наших іноземних партнерів. Ну, ми маємо це враховувати. Окремо хочу подякувати Держкіно, яке стало учасником одної з важливих міжнародних організацій. Після її засідання на конгресі буде затверджено таке. Це важливий крок по просуванню як українського кінематографа, так і взагалі правду про війну в Україні на міжнародних майданчиках. Державна інспекція з ядерної безпеки продовжує моніторити ситуацію на Запорізькій атомній електростанції в постійному контакті з МАГАТЕ. І в кожен випадок обстрілу ЗАЕС росіянами і ця терористична діяльність, яка триває на комунікаціях, розміщення техніки на промисловому майданчику, обстріли з промислового майданчику українських міст, воно все фіксується, протоколюється і передається міжнародній організації. Ну і не забуваємо підтримувати Збройні сили. Хто як може, хтось служить, хтось працює на те, щоб ми всі працювали. Слава Україні!